Вітаю вас в ефірі програма «Місто» з новинами вівторка, сьомого червня. В студії Ірина Зінченко. Коротко про головне. Четвертий візит. Сьогодні генеральний консул Німеччини вчергове відвідав Кривий Ріг. п'ятнадцять мільйонів для міста. Таку суму за новою угодою про соціальне партнерство виділить на потреби Кривого Рогу АрселорМіттал Кривий Ріг. Екватор ЗНО. Понад тисячу триста криворізьких абітурієнтів сьогодні складали тести з англійської мови. Робота над оберегом. Криворізький митець Володимир Токар створює для міста скульптуру Святого Миколая. Кров об'єднує нас. Від сьогодні в місті триває акція до Всесвітнього дня донора. Освітній дарунок. Криворіжці збирають книжки для дітей зі східних областей України. Подорож рідним містом. Учні чотирьох шкіл з Кривого Рогу та Широківського району провели сьогодні насичений екскурсійний день. Міський голова підписав розпорядження про скликання чергової сесії міськради. сімнадцятого червня пройдуть засідання постійних комісій. Початок о дев'ятій ранку. Того ж дня об одинадцятій тридцять розпочнеться перше пленарне засідання з розгляду електронної петиції відродження спортивного символу міста футбольного клубу. Друге пленарне засідання сесії призначене на дев'яту ранку двадцять другого червня. Депутати міської ради розглянуть також питання про літнє оздоровлення, відпочинок дітей та молоді, а також питання земельних відносин. Сьогодні представники Республіки Німеччина відвідали Кривий Ріг. У рамках візиту йшлося про капітальний ремонт двадцятої школи, проблеми переселенців та перспективи подальшої співпраці. Подробиці далі.
Уже вчетверте генеральний консул Німеччини Вольфганг Мьосінгер відвідує наше місто. Сьогодні розглядались конкретні питання, важливі для Кривого Рогу, у вирішенні яких можуть допомогти німецькі партнери. У полі зору делегації школа номер двадцять з поглибленим вивченням німецької мови. Досягнення її учнів сягають навіть міжнародного рівня. Тому, коли будівля школи опинилась в аварійному стані, долучитись до вирішення проблеми висловили готовність і представники Німеччини. Разом з тим місто вже виконало низку заходів, аби зупинити руйнування будівлі.
На сегодняшний день выделены деньги и выполнены работы по фундаментам. Там сложное положение, и пошли трещины, все. На сегодняшний день мы э, там установили реперы. Мы уже окончили проект капитального ремонта этой школы.
И я думаю, что по результатам первого полугодия мы будем изыскивать деньги и смотреть на то, чтобы выделять деньги на капитальный ремонт этой школы.
Представники Німеччини зазначили, що німецька урядова організація джі ай зет реалізовує проєкт «Особлива ініціатива», який має ряд напрямків. Серед них і капітальні ремонти. Розрахований проєкт на чотири роки. Якщо організація візьметься за співфінансування ремонту двадцятої школи, то дія решти проєктів, можливо, буде призупинена. Однак представники Німеччини зазначають, усе розпочате обов'язково буде доведено до кінця, а поки увага прикута до школи.
Wie Sie ja vielleicht schon
Сьогодні представники організації джі ай зет подивилися на будівлю. Думаємо, подальша співпраця буде відбуватися вже на рівні експертів. Ми маємо розуміти, що на кожному етапі буде тісна співпраця і обговорення. Найближчим часом наші спеціалісти-будівельники відвідають школу, аби надати свою оцінку стану і окреслити фронт робіт. І вже опісля ми визначимо, які саме конкретні роботи організація зможе профінансувати.
Ukraine.
На зустрічі торкнулися також питання внутрішньо переміщених осіб. Обговорили і перспективи подальшої співпраці. Мер запропонував відкрити у Кривому Розі представництво організації джі ай зет, а консул – провести заходи в рамках тижня Німеччини в Україні.
Підприємство «АрселорМіттал Кривий Ріг» у цьому році спрямує п'ятнадцять мільйонів гривень на реалізацію соціальних проєктів у місті. Сьогодні мер Кривого Рогу Юрій Вілкул і генеральний директор А М К Р Парамжит Калон підписали новий договір про соціальну співпрацю. На які цілі будуть витрачені кошти підприємства, дізнавався Ігор Кононенко.
п'ятнадцять мільйонів гривень. Таку суму у цьому році спрямує ArcelorMittal Кривий Ріг на реалізацію соціальних проєктів у Кривому Розі. Це вже шостий за рахунком договір з дві тисячі десятого року, коли була підписана перша угода про соціальне партнерство. З того часу на фінансування міських соціальних проєктів А М К Р витратив дев'яносто мільйонів гривень. Цьогоріч в рамках партнерства заплановано виконати поточний ремонт дороги від доменної печі номер дев'ять до вулиці Шиферної. На це піде три мільйони гривень. Ще одинадцять мільйонів витратять на облаштування пішохідних доріжок у парках Ювілейний, імені Богдана Хмельницького та парку будівельників. І дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень витратять на ремонт покрівлі школи номер шістдесят дев'ять. Обидві сторони зацікавлені у реалізації цих проєктів, адже вони дозволять зробити життя городян комфортнішим.
Yeah, like every year we contributed this year as well.
У цьому році ми вкладаємо гроші у цікаві і важливі проекти.
And this is the sixth uh, partnership contribution between ArcelorMittal Kryvyi Rih and the city.
Співробітництво, яке було у минулому році, вважаю досить успішним. Я сподіваюся, що і у цьому році ми спрацюємо теж на відмінно.
It was very successful last year, and thanks to Mister Vilkul that uh, our relationship becoming more stronger and stronger.
Дякую пану Вілкулу за те, що наші робочі відносини стають з кожним роком все міцнішими. Наше завдання – підтримувати їх і надалі, і намагатися зробити свій внесок у покращення життя мешканців міста.
Selected uh, four or five projects where we will.
Много бюджета нашего города уходит на дофинансирование медицины, образование, на финансирование нового для нас э, профессионально-технического образования, которое нам передали. Поэтому э, денег на развитие города э, становится меньше. И здесь очень важно такое социальное партнерство с ArcelorMittal Кривой Рог, который будет выполнять ряд проектов. Поэтому я очень благодарен э, нашим партнерам ArcelorMittal Кривой Рог и особенно генеральному директору Паранджи Калуну за вот такое э, отношение к городу и ко всем социальным проектам, как для города, так и внутри ArcelorMittal по всем вопросам социальное партнерство с э, работниками комбината. Это очень важно.
Договір про співпрацю у сфері соціально-економічного розвитку міста між виконавчим комітетом міськради та ArcelorMittal Кривий Ріг був підписаний мером міста та генеральним директором підприємства.
Основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання перетнула екватор. Сьогодні проходило тестування з шостого предмету з дванадцяти. Це англійська мова. Участь у З Н О з цього предмету взяли майже дев'яносто три відсотки заявлених абітурієнтів. Процедура тестування пройшла на належному рівні, зазначають в міському управлінні освіти і науки.
Тестування з англійської мови проходило у Кривому Розі на базі шести пунктів. Реальна кількість учасників – тисяча триста шістдесят шість чоловік. Чверть з них складали іспит на базі гірничого факультету технічного університету.
На пункте четвертая сессия. Предыдущие сессии прошли на высоком уровне, нарушений не было, опаздывающих не было. Все проходит согласно методике и технологии проведения тестирования.
Для кожного з учасників це вже був мінімум третій тест, тож сама процедура вже не створювала особливих хвилювань. Майбутні абітурієнти тримались більш-менш впевнено.
Тест э, состоит из тестовых заданий, там идут по тексту вопросы, и ты должен либо вставить предложение, либо вставить э, слова с- э, синонимические, похожие. И в конце сорок третье задание идет написать сочинение либо письмо.
I'm ready for this test.
I'm ready.
I'm ready for testing.
Серед тих, хто складав іспит з іноземної, майбутні перекладачі, педагоги та програмісти. За словами більшості, підготуватись допомагали репетитори. А ось Віка, майбутній спеціаліст прикладної лінгвістики, свій досвід здобувала в англомовному середовищі.
Я э, два года подряд каждое лето летаю за границу в С Ш А. Ездила в гости к бабушке. Я намного больше понимаю в переводе, но тяжело еще все равно с э, грамматикой.
З тих чи інших причин не з'явились на іспит з англійської мови по місту близько семи відсотків з числа зареєстрованих. Також під час загального металоконтролю одну особу було вилучено з аудиторії за наявність при собі мобільного телефону. Загалом тестування пройшло на хорошому рівні. Усі відповідні служби спрацювали організовано. У З Н О, що проходить у червні, беруть участь лише ті, хто успішно склав іспит з української мови та літератури.
На сьогодні всі результати зовнішнього тестування з української мови літератури, з математики, з історії України вже відомі. Попереду в них тільки ті предмети, на які вони зареєструвалися в подальшому для вступу у вищі навчальні заклади. Хочу сказати, що маємо один результат в двісті балів з математики. Це учень Криворізької гімназії номер дев'яносто п'ять.
Чимало криворізьких школярів, склавши успішно тести саме з цих трьох предметів, отримали дванадцятки в атестати.
Будемо аналізувати ці результати на серпневій конференції, але дуже приємно, що результати тестування продемонстрували високий рівень навчальних досягнень випускників. Тут наступний нас чекає предмет біологія, що буде десятого червня. І слід зазначити, що завтра і післязавтра німецька і французька мови пунктів тестування у місті Кривому Розі немає. Тобто ті особи, які зареєструвалися на ці предмети, повинні їхати до міста Дніпропетровська. З решти предметів пункти тестування будуть функціонувати на місці.
Щойно всі учасники зайшли до пункту, на затихшому подвір'ї університету залишились батьки. Здається, вони сьогодні хвилювались найбільше.
Пораньше подняли, подготовились, э, умылись, собрали все документы, проверили все несколько раз. Кстати, и, конечно же, заранее в путь-дорогу. Мы будем стараться, чтобы ребенок поступил на бюджет, потому что такая сложная экономическая ситуация и в стране, и в каждой конкретно наверняка семье. Но опять же повторю, что для этого сделано было все зависящее от родителей. То есть, когда необходимо было, лично помогали, когда необходима была помощь специалистов, нанимали репетитора. Ну, а там, конечно, будем надеяться теперь на то, что эти знания проявятся.
Програма «Місто» триває, далі у нашому випуску. Робота над оберегом. Криворізький митець Володимир Токар створює для міста скульптуру Святого Миколая. Кров об'єднує нас. Відсьогодні в місті триває акція до Всесвітнього дня донора. Освітній дарунок. Криворіжці збирають книжки для дітей зі східних областей України. Подорож рідним містом. Учні чотирьох шкіл з Кривого Рогу та Широківського району провели сьогодні насичений екскурсійний день.
У майстерні криворізького скульптора Володимира Токаря кипить робота. Майстер створює скульптуру Святого Миколая, яку планують встановити до двадцятиріччя Криворізької єпархії. Побачити цю величну скульптуру криворіжці зможуть у вересні, якою вона буде вже зараз, знає наш кореспондент Ігор Кононенко.
Відомий криворізький скульптор Володимир Токар готує ще один мистецький подарунок для міста. Це буде велична скульптура Святого Миколая, яку встановлять на постаменті замість вождя світового пролетаріату, який багато років височив поряд зі школою мистецтв номер один у Центральному міському районі. Висота скульптури майже чотири з половиною метри, а разом із постаментом вона сягне позначки у десять метрів. Робота майстра під постійною увагою міського голови і митрополита Криворізького та Нікопольського Єфрема. Увага духовної особи до цього витвору мистецтва не випадкова, адже скульптуру Святого Миколая планують відкрити у вересні в рамках урочистих заходів з нагоди двадцятиріччя Криворізької єпархії. Митрополит Єфрем переконаний, жодну з канонічних деталей не можна випустити з уваги. З ним згоден і скульптор, який, перш ніж приступити до роботи, уважно вивчив діяння відомого святого.
Попытка э, максимально приблизиться в, э, в произведении к живому человеку. Вот да, это если это была легенда, вот, но он же был живой. И вот как бы хочется снять все наносное, э, какие-то каноны, и вот прийти к тому, вот тому живому человеку, который жил в третьем веке нашей эры.
Сама модель виготовлена з глини. Пізніше вона буде відлита в гіпсовій формі. Далі витвір мистецтва повезуть до Києва. У столиці пройде завершальний етап. Скульптура плавно перетече у бронзу. Митець говорить, черпав натхнення з книжних майстер-класів Мікеланджело. Але в жодному з епізодів не повторював свого італійського колегу.
Ну, вот как с мизинца начал, только как бы все было наоборот. Я вначале сделал митру, вот, потом пошел лик, потом пошла правая рука э, с крестным знамением. И вот оно пошло, пошло, ну вот как, <laughs> собственно говоря, я вспоминал Микеланджело, Микеланджело рисовал с мизинца, начинал. Вот, вот здесь вот похожая была история.
чотирнадцяте червня – Всесвітній день донора крові. Цьогоріч він буде проходити під гаслом «Кров об'єднує нас». Громадські організації, волонтери разом з медиками міської станції переливання крові запрошують криворіжців долучитися до спеціальної акції, за підсумками якої будуть розігруватися призи для донорів.
З сьомого по чотирнадцяте червня в місті проходить акція, присвячена Всесвітньому дню донора. Тож небайдужих мешканців запрошують до міської станції переливання крові, щоб здати її тим, кому вона дуже потрібна. А таких пацієнтів чимало. Навіть одноразова здача цієї безцінної рідини може врятувати два життя.
Кровь всегда востребована, и, я думаю, будет востребована, потому что, к сожалению, на сегодняшний день заменить кровь ничем нельзя. В этом году День донора проходит под девизом «Кровь объединяет всех нас». Поэтому прошу вас откликнуться на наш призыв и приходить на станцию улица Семашко, двенадцать, с семи до двенадцати дня, кроме субботы и воскресенья.
Стати донором може людина віком від вісімнадцяти до шістдесяти п'яти років, яка не має інфекційних чи хронічних захворювань. За два дні до здачі крові не можна вживати жирні, солоні, смажені страви, молочні продукти та алкоголь. Вирушаючи на станцію переливання, не забудьте взяти паспорт. Цьогоріч до проведення Дня донора долучились громадські організації та волонтери. Вони підготували для донорів призи. Серед них квитки в кінотеатр та боулінг, які розігруватимуть за підсумками тижневої акції. чотирнадцятого червня активісти планують влаштувати солодкий день для тих, хто поділився своєю життєдайною рідиною.
І ще про одну акцію, ініційовану небайдужими криворіжцями. Патріотичні почуття дітей на Сході виховуватимуться, у тому числі через україномовні книжки. Зараз криворіжці збирають літературу і вже за кілька днів освітній вантаж вирушить на Східну Україну.
У Вугледарі до криворізьких військових підійшла вчителька з доволі гострою заявою. У них в школі усього дві книги українською мовою. Суть проблеми довго пояснювати було не треба. Тож по поверненні до Кривого Рогу ініціювали акцію. Городяни збирали художню і наукову літературу. Тож вже незабаром діти на Сході відчують живильну силу українського слова.
Вже маємо порядка чотирьохсот примірників, дуже багато шкіл відгукнулося, педуніверситет відгукнувся і громадські організації, пункт збору у нас в Ескоріалі.
До акції долучилось чимало громадських організацій. Вони безмежно вдячні кожному, хто підтримав їх. Але розповідають, що найбільш активними були люди поважного віку. Порадували, що книгами зі своїми ровесниками поділились і діти-інваліди.
Благодарим всех жителей Кривого Рога, э, которые поучаствовали в этой акции, собрали такое количество книг, э, игрушек, и мы с удовольствием передаем их туда, и пусть дети учатся нашей украинской культуре.
Как не этим деткам особенным, все-таки они понимают, что такое боль, что такое равнодушие. И большое-большое им спасибо, что они откликнулись.
Організатори прогнозують, що вже десятого числа літературний десант вирушить на схід. Співучомовні книги отримають тридцять шкіл.
Відпочинок у пришкільному таборі – це не лише дитячі забавки, а й цілком дорослі інтереси. На мить поринути в реалії небезпечного світу, повторити ще раз правила безпеки допомогли учням п'ятнадцятої школи полісмени охорони. Сьогодні в пришкільному таборі «П'ятнашки» правоохоронці спілкувалися з дітьми і втаємничили їх в деякі моменти своєї служби.
Педагоги підготували для дітлахів купу цікавинок, та хотілося вразити їх ще чимось більш незвичним і до того ж корисним, що може стати в пригоді на літніх канікулах. З вибором серйозних розваг освітяни не прогадали. На всі пропозиції правоохоронців, наприклад, приміряти екіпіювання, прокататися автівкою чи подивитися зброю, п'ятнашки відповідали лісом схвально піднесених рук.
Попереду довгі літні канікули, і також проходять заходи, які направлені на те, щоб навчити дітей безпечному поводженню вдома, на дорозі, з незнайомими людьми або з незнайомими предметами. Це дуже важливо на сьогоднішній час. І тому ми дуже вдячні нашим співробітникам охорони, поліції охорони, які відгукнулися на наше прохання і сьогодні завітали до табору «П'ятнашки», щоб кожній дитині ще раз нагадати, як правильно себе поводитися, нагадати про безпечні правила поведінки вдома, під час, особливо під час літніх канікул.
Правоохоронцям така зустріч також до смаку. Для дітлахів вона дієва та цікава, а для полісменів це ще й може колись у майбутньому нові кадри. Хоч вони ще геть маленькі, утім ідею стати правоохоронцями схвалили радісними вигуками.
Основная цель нашего мероприятия – довести элементарные принципы правил поведения на каникулах. Ну и ознакомить же, конечно, детвору с работой полиции, экипировка. Покатаем на машине их, чтобы они все почувствовали. Ну и, может, кто-то даже заинтересуется и в будущем пойдет к нам в полицию работать.
Про свою зустріч з поліцією охорони Алінка радісно розповість своєму братику, бо ж переймається його розвагами і хоче, щоб він виріс справжнім чоловіком.
Я хотіла дізнатися більше про цю професію для свого молодшого братика. Він у мене полюбляє поліцію.
Потрапити на хвильку в небезпечний світ поліції, де пильнують порядок сміливі та сильні, чи не найбільша мрія хлопчаків, яка сьогодні здійснилася. Може, ця зустріч і справді надихне когось стати полісменом та стояти на варті порядку.
Чотири школи-побратими не лише весело, а й з користю провели сьогодні день. Заплановано багато, сили піде вдосталь. Вівторок з самого ранку обіцяв бути насиченим. Школярі з рюкзаками вирушили вивчати Кривий Ріг.
Сьогодні Криворізька спеціалізована школа номер чотири проводить захід, на який традиційно запрошені учні Новолатівської школи Широківського району. Такі дружні стосунки між цими навчальними закладами три роки тому започаткувало Міжрегіональне бюро екологічного захисту «Добро довкілля».
Сегодня очередное такое будет мероприятие, немножко масштабнее, наверное, чем в том году, потому что к нам добавляется еще две школы, которые будут с сегодняшнего э, уже э, года и сегодняшней встречи побратимами. Это будет школа номер э, девяносто пять, гимназия наша известная, и школа сельская Широковского района. Сегодня у них первая встреча, И есть э, такая мысль, что, конечно, это уже встреча перерастет в дальнейшую плодотворную дружбу.
Сьогодні на школярів чекало багато пригод: екскурсії найцікавішими природніми куточками міста, флешмоб, участь у концертно-розважальній програмі та спортивних змаганнях.
Ми привезли сьогодні двадцять три учні різного віку, починаючи від десятого класу, закінчуючи другим класом. Тому діти готові і настроєні по-бойовому. Не піддатися криворізьким <laughs> школярам.
Діти охоче зустрічають гостей у рідній школі, робити корисну справу до душі кожному.
Мы сажаем деревья и цветы для того, чтобы следить за нашей окружающей средой. Нам это нравится, и мы получаем от этого удовольствие. Встречаемся, беседуем, рассказываем о своих достижениях и так далее.
На цьому пригоди не закінчуються. Вже через два дні четверта школа навідається до своїх друзів у Широківський район.
Ми сьогодні у них у гостях, а дев'ятого числа чекаємо їх до себе для того, щоб пригостити їх козацьким кулішем, поспілкуватися, позмагатися і гарно відпочити.
Ми продовжуємо розповідати про знайомий і незнайомий Кривий Ріг у рубриці «День з містом». Сьогодні моя колега Ярослава Токмакова зануриться в історію Криворізької залізниці разом з відомим істориком Віталієм Стецкевичем. Та спочатку на вас чекають новини спорту з Олегом Ендрексоном. Залишайтеся з нами. До зустрічі.